Так, всім привіт!
Поговоримо про те, як користуватися акумулятором та інвертором.
Поговоримо про найпростіший варіант. Це є... Так, зараз я буду показувати одну хвилину. Так, маємо такий простенький прилад, він називається інвертор. Цей прилад, якщо ви бачите, тут стоїть галочка дванадцятивольтовий, і він перетворює напругу з акумулятора з дванадцяти вольт на двісті двадцять. Відповідно, сюди з цього боку приєднується плюс-мінус від акумулятора. З цього боку ми отримуємо, ну, на жаль, тут американські розетки, але можна якісний перехідник це питання вирішить. І тут є розетка, яка видає out, як ви бачите, видає двісті двадцять. Відповідно, коли ви підключите акумулятор до цього інвертора, ви отримуєте двісті двадцять вольт. три кіловати він показує, але, на жаль, він видає реально, десь треба розраховувати на кіловат півтора. Я забрав з свого автомобіля автомобіль, автомобільний акумулятор, не кислотний, а ей джі ем акумулятор. ей джі ем акумулятор от такий в мене був, я його ще навіть залишив, він в мене є. Зараз є трішки інший варіант, більш детальніше. Опа, от бачите. вісімдесятиамперний, ампер годин, вісімдесят ампер годин. Акумулятор є ей джі ем-овський. Ну, зрозуміло, що він не кислотний, бо кислотний акумулятор в домі взагалі тримати не можна. На оці клеми, плюс, мінус, ми підключали оцей інвертор. Тобто, якщо коротко, ми маємо інвертор, з нього йде, ну, бачите, червоний, чорний дротик, сюди червоний, сюди чорний, плюс це є, мінус це є чорний, плюс це є червоний, сюди ми теж його приєднуємо, в залежності від мене є ще додатково ось такі крабики, які можна приєднати, в принципі, вони в мене раніше були приєднані. Тобто таким крабиком до нього цей дротик. Після того, коли ми це приєднаємо, у мене є, до речі, він готовий. Коли ми це приєднуємо, зараз я, можливо, поставлю на паузу, підключу це все. У нас запускається інвертор. Одну хвилинку, зараз я це зроблю. Так, ось я його приєднав. Як я казав, ще раз показую. Чорний до чорного, червоний до, чер- до червоного. Далі у нас тут такі жабки, крокодили їх називають, так. Ми червоний, так, чорний до мінуса. Тут ми бачимо є мінус. Чорний приєднуємо до мінуса. Червоний приєднуємо до плюса. Тільки обережно, він металевий, щоб не замкнути плюс із мінусом, треба дуже з цим працювати обережно. Так, і включаємо. Тут він, мабуть, чуть-чуть заіскрити. Бачите, це нічого страшного, це так має бути, коли ми їх приєднуємо. Отже, ми об'єднали плюс, мінус. Ось тут у нас є індикатор інвертора. І включаємо його. Бачимо, інвертор запустився, акумулятор вже дуже мій бідненький, старенький, так він слабо тримає. Але ну, на крайняк, ще там підзарядити його трохи, ще нуль цілих три десятих можна. Зараз я його не заряджаю, тому що він знову розряджається, падає заряд. Але тут ми отримуємо зараз двісті двадцять вольт.
Ось, е, якщо найпростіший варіант, ми беремо ваш прилад, будь-який, через перехідник, так як тут американська, ну можна купити інвертор з європейською розеткою, можна через перехідник, включаємо сюди, наприклад, ваш котел, і ваш котел працює. Найпростіше включити сюди котел, включити сюди якусь переноску, до неї підключити там якусь лампочку. Е, ну, зрозуміло, що це не буде працювати все, буде працювати тільки те, що ви приєднаєте. І з цією переноскою прийдеться йти, якщо вам треба щось в одній кімнаті підключити, в іншій, з нею треба буде тягатися по хаті. Є інший варіант, я з нього починав одразу. Е, це є така вилка на дроті, вилка-вилка, з одного боку вилка, з другого боку вилка. Ну, ще її називають вилка самовбивця, тому що якщо її запхати в один бік і доторкнутися на другий бік, то ми отримаємо удар струмом. Тому це є дуже-дуже небезпечно. Ми, як ми його підключаємо? Ми спочатку відключаємо інвертор, запихаємо розетку сюди, ну, зараз через без перехідника воно все працює. І звідси цю вилку перед включенням ми вмикаємо в будь-яку розетку. Перше, в будинку треба повимикати всі прилади, які можуть з розеток, причому бажано повимикати всі прилади, які можуть з вас велику кількість енергії брати. Повимикати світло, повимикати все-все-все, щоб потрішки поступово після вимкнення воно почало працювати. Бажано вимкнути котел, обов'язково вимкнути холодильник, в залежності від того, який у вас інвертор і який у вас акумулятор, можливо, він у вас в майбутньому і потягне, але зразу при спробі це зробити. Все повимикали і включаємо його в будь-яку найближчу розетку. Я зараз тут немає розетки, але після того, як ви його вимкнули розетку, вмикаєте інвертор, зараз я покажу, і, ну, показувати не буду, але ви вмикаєте інвертор, запускається світло і по всій квартирі йде двісті двадцять. Обов'язково, обов'язково перед тим вимкнути вхідний рубильник в квартирі. Зараз покажу. Оце мій електрощиток, тут є вхід. Зазвичай у всіх щитках вхід один. Тобто тут заходять два дротики, якщо ви знаєте, синій і чорний, фаза нуль. І одним перемикачем, цим автоматом, вимикається вхід в квартиру. Якщо ми зараз говоримо, як у мене це працює, то у мене окремо розділений нуль, фаза і окремо нуль. Це було пов'язано з тим, що котел не працював, тому що нуль заземлений на рівні будинку, і в мене, відповідно, не працювало. Мені прийшлося виключати тільки фазу. Коли я її виключаю, після того можна включати котел з інвертор в розетку, так як я вам тільки що показував. Так, продовжуємо. Ну, відповідно, коли ми це включаємо, у нас буде працювати. На цьому акумуляторі ми працювали кілька місяців, коли минулого року не було світла. У нас світило повністю світло, працював котел. Ми не включали холодильник на нього, тому що холодильник кілька разів пробували, але він дуже його розряджав. А акумулятор, ну, недобре сильно розряджати. Як ви бачите, одинадцять і вісім максимум, що ми можемо його ще розрядити до одинадцяти і п'яти. Решта, йому, йому і так це не дуже добре, тому що це є ей джі ем акумулятор. Але це найпростіший варіант, і при великій холоді, відсутності світла ви зможете там обігріти хоч частково вашу квартиру, ну і бути хоча б з світлом. Тепер по зарядці. Я використовував звичайну розумну зарядку, таку хюндайську, яку я купив, в принципі, для автомобіля. ейч ай чотириста десять, зарядний струм два чотири ампери.
Ну, для ей джі ем-овського акумулятора можна було трошки більше, але сильно, от бачите, він заряджає і літій залізофосфатний, ей джі ем, гель, ну інші види акумуляторів. Зарядний струм два-чотири ампери. Ну і дванадцять вольт напруга. Тобто, е, якщо б цей акумулятор розрядити повністю, він його буде заряджати довго, тому його, ну, сильно розряджати не бажано, і якщо там сильні вимкнення, то багато на нього, дуже сильно його не вистачить. Так, ще раз наголошую, коли ви користуєтеся цією системою вилка-вилка, вам обов'язково треба бути дуже-дуже обережним, коли ви включаєте. Ні в якому разі не залишати її вимкненою розетку, коли вже є міська мережа. Ні в якому разі не лишати вимкненим інвертор, коли є міська мережа. Обов'язково перед тим, як включати міську мережу, вам потрібно вимкнути інвертор, витягнути оці двосторонні розетки і тільки тоді включати міську мережу. Якщо ви вимкнули інвертор, не витягнули цю розетку, цю вилку з розетки, то з одної сторони у вас вона буде в розетці, з іншої сторони вона буде давати ток. Тому від неї можна отримати заряд, і то такий серйозний заряд. Тому з цим треба бути дуже обережним. І до, ну, я зазвичай, коли цим користувався таким чином, то я добре думав перед тим, як це робити. От ми, от реально ставав, дивився на цю ситуацію, розвертався і ще раз перевіряв. Тому що і то у нас були два або три випадки, коли ця розетка висіла під током. Ну, щоб ви розуміли. Тому це трішки небезпечно, але якщо уважно, то можна. Тобто є варіант це підключати просто до того джерела, яке вам потрібно, до того приладу напряму, і є варіант в розетку, але вимикаємо все, що тільки можна вимкнути з важких приладів, які можуть тягнути багато енергії, і таким чином ми заживлюємо всю квартиру. Так, зараз ми знаходимося в квартирі, де ми поставили таку систему, схожу, як у мене. Ну, не зовсім таку, як зараз у мене, як я мав колись. Значить, як воно у нас працює? Імітуємо виключення світла. Виключаємо світло. Зараз в квартирі у нас пропало світло. Так, я виключив вхідний рубильник. Ну і для того, щоб не запускалися, у нас на кухні працюють два холодильники, щоб вони не запускалися, я теж виключаю розетки кухні. Розетки кімнати, котел, пральна машинка, яка зараз не включена, світло по квартирі я не виключаю. Переходимо до інвертора, зараз покажу там. Так, тут зараз наша система сто амперний літій-залізофосфатний акумулятор, три кіловатний інвертор. Ну і наша стандартна вилка-вилка з двох сторін. Підключаємо вилку, ну спочатку в техніці безпеки будемо так, в інвертор. Підключаємо інвертор, поки що не ввімкнений. В другу сторону розетки, якщо ввімкнути інвертор, тут появиться ток, тому обережно. Перше його включаємо в розетку, щоб запустити електрику по всій квартирі. В даний момент ми підключили всі прилади, які в квартирі можуть там наближено до кіловата, тому що інвертор три кіловати максимально, але десь півтора кіловати він може брати в середньому, тому більше на нього не навантажуємо. Тобто всі прилади виключені, відповідно можемо спокійно його запускати. Отже, вмикаю. Так, у нас з'явилось світло. Так, світло засвітилося, все працює. Акумулятор, інвертор. Інвертор показує тринадцять і один вольта зараз по зарядці. По квартирі все працює. Коли ми дізналися, що у нас з'явилося світло, ну, у під'їзді появилося, у сусідів появилося, не знаю, тому що в квартирі ми цього не побачимо. Ми, відповідно, бачивши, що є світло, виключаємо, саме перше, виключаємо на кнопочку інвертор, тоді пропадає світло у квартирі. Витягуємо, ну, раджу повністю із цієї розетки, із розетки двісті двадцять, тому що коли появиться там двісті двадцять, знову ж таки з цього боку буде ток, тому обережно все треба виключати. Так можна залишати, головне його тут на кнопочку виключений, до, до акумулятора ми його залишаємо приєднаного. Ну і потім треба включити зарядку, зараз я це покажу. Так, і в щитку включаємо вхід.
Появилось світло. І включаємо розетки кухні. Відповідно, все запрацювало в квартирі. Ну і можна спокійно акумулятор поставити на зарядку. Так, тут наш акумулятор. Зарядка у нас п'ятдесят амперна. Тут є такий регулятор, він повністю зараз виключений на початку. Приєднані крокодили до плюса-мінуса, так як має бути. Включаємо його на зарядку. Зарядка легенько починає гудіти, як ви чуєте. Легенько-легенько гудить. Але вона ще не включена. За цим індикатором ми по чуть-чуть піднімаємо рівень силу заряду. Зараз от я включив, тут є тринадцять і два вольта показує і три і чотири ампера. Ну, небагато. Я його підкручую. Вже п'ятнадцять ампер, двадцять два ампери, тридцять три, тридцять вісім, сорок два. Ну, раджу десь там від сорока до п'ятдесяти його заряджати. Можна максимум ставити на нього п'ятдесят ампер заряду. Ну і відповідно він гарно працює, швидко до двох годин з нуля заряду буде заряджатися. Протягом, якщо ми його включили там на трошечки, то він трішечки швидко, швидко зарядиться, тому довго вам цього не потрібно буде робити. Як тільки він зарядився, в даному випадку він заряджений, у нас світиться такий зелений індикатор. Коли він не буде заряджений, а буде розряджений, буде потребувати зарядки, необхідно зачекати, щоб червоний індикатор перетворився на зелений. Всім дякую за перегляд.